Шахтар судитиметься з Українською федерацією футболу. Звичайно, головною дійовою особою в цій історії став Михайло Мудрик. Ситуація наступна: Шахтар серйозно налаштований подати судовий позов проти Федерації футболу, якщо підтвердиться, що заборонений препарат потрапив до організму Михайла Мудрика у розташуванні збірної України. Про це повідомляє відомий журналіст Ігор Бурбас. Раніше було підтверджено, що обидві допінг-проби Мудрика дали позитивний результат, але поки що невідомо, з чиєї вини заборонена речовина опинилася в організмі футболіста. Здавалося б, до чого тут Шахтар, якщо Мудрик вже давно належить Челсі, але все просто: через дискваліфікацію Мудрика Шахтар фактично втратив можливість отримати від Челсі до тридцяти мільйонів євро у вигляді бонусів, передбачених під час переходу гравця в лондонський клуб. Як відомо, Челсі вже заплатив за українського вінгера сімдесят мільйонів євро, і це без урахування бонусів. Зрозуміло, Шахтар не збирається скромничати у ситуації, якщо виявиться, що допінг потрапив до організму Мудрика з вини лікарів збірної України. Схоже, у федерації будуть великі проблеми. При цьому не виключено, що полетять позови і з боку Челсі.